Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Сьогодні я вам хочу запропонувати ігри, які можна зробити вдома і які не потребують особливих зусиль. Ці ігри для розвитку дрібної моторики, уваги, уяви, пам'яті, а також для закріплення або вивчення кольорів. І почнемо ми сьогодні з кухонних губок. Спочатку ми показуємо дитинці, як треба зжати ручки в кулачок і постукати по столі. Далі стукаємо по губках. Далі викладаємо губки перед дитинкою і перед собою. Губки повинні бути е, по дві однакового кольору. Спочатку можна почати з, з, з двох губок, потім додати ще і ще. І запропонувати дитинці повторити рухи за собою. Якщо ви нажали на жовту губку, дитинка повинна теж нажати на жов-, на жовту губку. Далі можна взяти вдома Лего. Я гадаю, вдома є конструктор Лего. Викласти кольорові, ну, картон, папір. Так? Також можна взяти декілька кольорів, можна взяти два кольори. Кубики Лего перекласти на інший стіл чи шафу і запропонувати дитині взяти кубик Лего і покласти його на відповідний колір. Так дитина буде вчитися співвідносити кольори, а згодом можна їх називати, і дитина буде вчитися називати їх. Далі можна намалювати на листочку лінії різні і викласти на цих лініях гудзиками, квасолею, маленьким лего або ж навіть макаронами по лініям. Ось так. І так зробити всі. Можна навіть зробити різні всі. Десь макаронами, десь гудзиками, десь квасолею, а десь лего. Або ж чимсь одним. Далі. Ось у мене є такий лоток для яєць. Я його розфарбувала в різні кольори. Для чого це? Дивіться, у мене є помпони. Якщо у вас помпонів немає різнокольорових, ви можете взяти дрібні іграшки різнокольорові, або ж просто скомкати е, кольоровий папір. Ось в такі комочки. І запропонувати дитині розкласти їх по кольорам. Ось так.
Ось так воно буде. Дитина запам'ятовуватиме і співставлятиме кольори. Пізніше, коли дитинка трішки підросте, можна запропонувати погратися блискавками. Вони можуть бути маленькі, великі, різні. Тобто дитина, їх можна пришити, щоб вони висіли, або ж просто так. Дитина повинна брати, ну, розстібати їх і застібати. Далі, дивіться, в мене вже готова гра, е, розстібання і застібання гудзиків. А ви можете знайти вдома одежку, на якій будуть гудзики, і також запропонувати дитині погратися ними, розстібнути і застібнути. Це дуже корисно для дрібної моторики рук і навчить дитину застібати, розстібати гудзики. Точнісінько так можна використовувати і шнурки. Їх можна спочатку давати дитині тільки розв'язувати, а мама зав'язує, а потім учити пізніше зав'язувати. От і все. Спробуйте, це цікаво.